Добрий день, мої маленькі друзі! Я дівчинка Оленка. Я хочу пограти з вами в гру. Зараз я буду вам показувати картинки, на яких зображені розваги. А ви повинні визначити, це літні розваги чи ні. Тож починаємо. Чи можна влітку кататися на велосипеді? Звичайно, літо саме та пора року. Купатися в річці та спускатися з гірки прямо у воду. Так, це весело і чудово. А чи можна влітку ліпити сніговика? Ні, це можливо тільки взимку. А запускати повітряного змія? Звичайно, це можливо. Чи можна влітку гратися з сухим різнобарвним листям? Ні, ця забава можлива восени. А кататися на лижах? Це можливо взимку. Гратися з піском і будувати з нього фортеці. Це влітку можливо. А ігри з водою? Ну, звичайно, можна. Це літня розвага. А от кататися на санчатах влітку неможливо, вірно. А на роликах? На роликах саме те. Скажіть, друзі, чи можна влітку влаштовувати пікники? Так, це можна. А грати у хокей влітку можна? Ні, це зимовий вид спорту. А рибалити? Рибалити влітку можна. А ще можна влаштовувати прогулянки з морозивом. Так чи ні? Звичайно, так. Молодці, друзі! Бачите, як багато є влітку розваг. Головне, щоб вони були безпечними. Дякую вам за гру. До побачення!